Вітаю, шмекле-глядачу! Морські баталії World of Warships вимагають не тільки стратегічного скілу, правильних дій, а також майстерності стрільби чи скільки ти з'їв пельменів, але й, звичайно ж, усіляких ресурсів для ремонту, покращення кораблів і розвитку. У цьому відео ШМЕКЛЯ зібрав усі робочі бонус-коди, які дають все, що тільки можливо в грі. А також новенькі, які тільки хочуть почати свій шлях, отримують круті бонуси. Почвякали! Давай почнемо з новачків. Отже, вводити коди можуть тільки ті, в кого є аккаунт, а для цього його потрібно створити. Але реєструвати аккаунт без якихось класних кораблів, ну це просто не має сенсу. Тому ШМЕКЛЯ приготував для тебе в описі особливі посилання, які дають кораблі. Перше посилання, і перед тобою 4 різних набори подарунків, і ти можеш вибрати будь-який, який тобі подобається. Крім величезної кількості ресурсів, фарб і преміуму, ти можеш вибрати техніку, яку тільки до вподоби. І щоб тобі було зрозуміліше, ШМЕКЛЯ швиденько покаже, які кораблі в тебе будуть на вибір залежно від набору. Синій дає 5 різних кораблів на вибір: MOLTKE, HERMES, BOURRASQUE, D.ALIGHIERI і DE RUYTER. Зелений дає вибір із 4 кораблів США: WYOMING, CLEMSON, PHENIX і LANGLEY. Помаранчевий дає змогу вибрати одного з британців: INDEFATIGABLE, BELLEROPHON, CALEDON і VALKYRIE. Фіолетовий дає змогу вибрати один із кораблів різних фракцій: KAWACHI, Південна Кароліна, G-101, Назаріо SAURO і PHRA RUANG. Ресурси і преміум ти отримаєш на початку гри, а вже корабель зможеш вибрати тільки після 15 проведених боїв. Також є друге покликання, але для цього тобі потрібно під час реєстрації ввести invite-код SharaGames24. Величезний плюс коду, що ти отримаєш досить багато ресурсів і ще цілих два кораблі. Після навчання отримаєш крейсер СРСР «Варяг», і як тільки проведеш 15 боїв, зможеш вибрати безкоштовний корабель четвертого рівня: PHENIX, Кума, Коурбет, D.ALIGHIERI і Вейкфул. А ось тобі ще крутий лендос. Це колаборація з Azur Lane. І в нагородах тут просто ошмеклений бонус. Тематичний контейнер Azur Lane, два аніме-командири, німецький крейсер 6-го рівня Нюрнберг, 7 днів преміуму і досить багато валюти для початківця. З таким кораблем і аніметянкою за штурвалом можна йти на пролом.
І от тобі ще один подаруночок від Шмеклі. Якщо ти грав у танки або літаки від Wargaming, то ти можеш почати гру в кораблі, але з крутим бонусом, без створення нового аккаунту. Ти отримаєш преміум крейсер Герцог Аоста з командиром і тиждень преміуму. Впевнений старт для невпевненого новачка в кораблях. Та й, як показує статистика у free-to-play іграх, прем кораблі кращі. Ну і ШМЕКЛЯ нагадує, що отримати бонуси можна, тільки якщо в тебе не встановлений Wargaming Center. Якщо вже встановив, то краще його видалити та інсталювати наново, щоб точно вже все отримати. Після того, як зареєструєшся, потрапиш у гущу бою, де тобі потрібно пройти перше навчання в бою з ботами. Так, на жаль, це боти. Далі в порту ти отримаєш усі нагороди, і залишається тільки пройти додаткові етапи навчання, і можна розвивати свій аккаунт. Так, а далі за планом Шмеклі потрібно наповнити твій аккаунт ресурсами за допомогою бонус-кодів. Щоб ввести ці коди, потрібно зробити ось що. Вийди з гри, відкрий лаунчер ВГ і тут натисни на іконку профілю. Потім ось цю кнопку, відкриється меню введення бонус-кодів. Ніякі сайти тут не потрібні, все в одному місці. Прямо як в Макдональдсі. І поїв, і посрав. І ось на твоєму моніторі усі коди, які тільки є. На даний момент їх не так багато, як усім нам хочеться. А ось саме ці робочі та перевірені. А якщо в тебе показує якусь помилку, то скоріш за все ти вже вводив код, і вдруге не вийде забрати ще бонусів. Також буває помилка, що код вже не працює, тому слідкуй за актуальністю. Після того, як введеш усі коди, заходь в гру і дивись, скільки всього корисного приходить тобі на баланс, глядачу. Тепер можна розкидатися валютою направо і наліво, купувати нові кораблі, швидше фармити і при цьому непогано виглядати на полі бою. Олди, напишіть, до речі, який корабель у вас є фаворитом, а новачки, діліться враженням, який клас кораблів найбільше подобається і яку страву полюбляєте. Також нагадую, якщо ти хочеш нові бонуси і інвайт-коди, то став вподобайку під відео для мотивації Шмеклі і підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео. Ще рекомендую переглянути ось ці два ролики. Обіймаю тебе міцнесенько, цьомкаю в щочку, в дубку. Коротше, до зустрічі в World of Warships.